Девочки, доброго ранку. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, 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 заспокойтесь, я прийшов, я прийшов. Ай, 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 ай. Дивіться, це ж пройшла ціла ніч після того, як я убирав. Жодної какашки, жодного сліда, що тут грязно. Оце так працює тирса. Потім зверху походить, пособирать, ще підсипать і все. І у вас чистенько, пахуче і гарненько. Все, я забрав сестричку за того, що ви кричите. Держи сестричку, тримай. В мене одна ручка. Щас потримаю сестричку, потім потримаю самого крикливого. Саму крикливу. Іди сюди. Іди до мене на ручки, сама криклива. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як важко тебе піднімати. Все. Тепер ви хочете на ручки? Давайте по черзі, по черзі. <laughs> Дівчата, ви ж не забули, що сьогодні ми їдемо на вакцинацію? Так що давайте зараз швидко кушаємо <laughs> і їдемо. Так.